У Бучанській громаді першого вересня запрацює п'ятнадцять шкіл. Три заклади освіти вдалося відновити до початку навчального року завдяки фонду «GEM», у тому числі цю школу номер п'ять у Бучі. Під час окупації ворожі снаряди розбили в закладі дах, були пошкоджені вікна та двері. Все це вдалося відремонтувати.
І завдяки ініціативі, бажанню і можливостям Міжнародного фонду «GEM», а він має назву у нас «Надія Бучі», при співпраці було відновлено покрівлю, вікна, систему опалення для того, аби до першого вересня, до початку опалювального сезону мати можливість належним чином функціонувати в даному закладі.
Завдяки плідній співпраці було відремонтовано й Блиставицьку школу номер шість, яка також постраждала від обстрілів. Нині тут все як до початку війни. Нові вікна, замінено дах та відремонтована система опалення. Команда фонду «GEM» спільно з громадською організацією «Якість життя» інтенсивно працювала, аби першого вересня тут вчасно пролунав перший дзвоник.
But just remember, no matter what, right, in life, you just never know.
Ніколи не знаєш, що тебе чекає в житті.
Who would have ever thought that six months later, be back in Bucha, back in school with smiles on your faces?
Півроку назад ми й повірити не подумати не могли, що ми зможемо відновити вашу школу, побачити ваші усміхнені обличчя.
And that's why it's important to always have hope and trust in everything.
Тому віра і надія в майбутнє веде нас по життю.
Фонд «GEM» допомагає відновлювати не тільки комунальні освітні заклади, а й приватні. Завдяки об'єднанню зусиль влади та благодійників було відновлено приватний дошкільний навчальний заклад «Лімпопо» в Бучі.
Деякі осколки ми знайшли вже в приміщенні садочку, в дитячих іграшках, в ліжечках, тобто вони пройшли наскрізь через стіни, і ми їх вже знайшли в приміщенні. Тобто та картина, яку ми побачили на початку квітня, нас острашила, засмутила. Але, дякуючи організації GEM, ми приступили до відновлення закладу і протягом двох місяців загалом, конкретно, наприклад, якщо стиснути, то місяць ми плідно працювали над відновленням закладу. І наразі він виглядає як новий.
Над відновленням трьох закладів освіти працювала команда з понад чотирьохсот людей, яку згуртував фонд «GEM». Загалом у Бучанській громаді роботи з відновлення закладів освіти ще тривають. Зокрема, дообладнують укриття, щоб школи та садочки були не лише комфортними, а й безпечними.